Новий продукт — це Postie A I, це штучний інтелект, який допомагає робити постачання. Як це відбувається? Ви е, отримуєте накладну, це може бути чек з метро чи ще щось, фотографуєте його і додаєте, а постер Postie A I сам вже додає це постачання в постер. Тобто ви економите на цьому в час. Особливо, якщо ви купуєте е, там метро або сільпо, да? Тобто там такі ці маленькі чеки, які їх ніяк не імпортують.
Треба ще П Д В віднімати, воно само відмінусує?
Postie розуміє, де є П Д В по чеку і додає його в постачання. Дивіться, ви скануєте, у вас е, е, Postie додає саме постачання з усіма продуктами, які є на складі, е, там кількість, ціна, все-все. Ви перевіряєте, щоб все було правильно, а потім, да, самостійно обираєте рахунок, з якого ви списуєте гроші, і все. Тобто ви економите час на тому, щоб не вносити кожну позицію, ціну, кількість, е, там, адаптуєте. Вам все-все-все додалось, ви просто вибрали рахунок і додали одним кліком, можна так сказати.